Цікаво, чи загрожує щось нашим пальцям? Обережно, пальці. Домінік був у захваті, коли отримав від бабусі Марисі чудового песика. Нарешті він не буде наймолодшою сім'ї. Бути наймолодшим – справа не з простих. Ніби всі про нього турбуються, але ці ж самі всі вважають, що вони за нього мудріші. Тому, коли Домінік побачив цей гавкучий клубок, то на радощах аж запищав. «Назвемо тебе Джуніор», – оголосив він. «Джуніор означає молодший. Зрозумів?» «Гав!» – підтвердив Джуніор. У Домініка від задоволення аж зарум'яніли щічки. І він одразу вирішив поділитися з Джуніором своїм багатим життєвим досвідом. «Життя – класна штука», – серйозним тоном промовив він. «Але навіть удома треба бути обережним. От, наприклад, пальці. Ти знаєш, що таке пальці?» Джуніор ствердно замахав хвостом, точно знає. «Ніколи. Чуєш, ніколи, – продовжував Домінік. «Не пхай їх між дверима і одвірком». Домінік на мить замовк і, завагавшись, зиркнув на бабусю Марисю, яка саме принесла мисочку з водою. «Одвірком», – підказала бабуся. «Точно, одвірком», – підтвердив Домінік. «Ти мене чуєш? Між дверима і одвірком». Та, здавалося, мисочка з водою цікавила Джуніора більше, ніж слова Домініка. «Ні, ну він якийсь несерйозний», – простогнав Домінік точнісінько так, як мама, коли вона намагається застерегти Домініка від якихось небезпек. «Та невже?» – захохотіла бабуся Марися і пішла на кухню. «Та точно!» – просопів Домінік. «Джуніоре, послухай мене. Пальці теж не треба пхати з того боку, де двері чіпляються на завіси. А ще не треба сунути пальці у занадто вузькі шпарини чи між планки крісел. А ще у пляшки чи у шафки з ножами. А ще треба зважати на сірники і гарячі кастрюлі. Запам'ятаєш?»
Ау! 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 Загавкав Джуніор. І хапнув Домініка зубами за руку. Ого! Подумав Домінік, утікаючи до бабусі Марисі. Собачих зубів теж треба остерігатися. Да, людина все життя вчиться. А тепер сядьте зі своїми батьками і поговоріть про інші місця, куди не варто пхати пальці. Деякі ігри можуть закінчитися небезпечно. Тож конструктор у носі. Піклуватися про непосидючого малюка непросто, але піклуватися про непосидючого малюка і його песика – ціла халепа. Такий висновок зробила бабуся Марися після тижня, проведеного з Домініком. Я, мабуть, збожеволію скоро, простогнала вона, побачивши розсипаний по кухні горох. І що це має означати? Джуніор іще ж зовсім цуценя, зітхнув Домінік. Гау! Запротестував Джуніор. А хто хотів засунути собі у вухо горох? Домінік докірливо дивився на песика. І квасолю? Ти, втрутилася бабуся Марися. Позавчора, якщо я не помиляюся. Але це не від дурощів, почервонів Домінік. Так я готувався до наступного уроку. Я хотів перевірити, чого ще не варто пхати у вуха. І в ніс, нагадала бабуся. Так, і в ніс, уже трохи розгнівано погодився Домінік. Бабуся Марися похитала головою. Вона ще довго не забуде цю картину. Зарюмсаний Домінік із конструктором, що стирчить із ніздрів. Але ж я робив це не для забавки, набурмосився Домінік. Чи так, чи сяк, але це було нерозумно, відказала бабуся Марися. Деякі речі просто не треба робити і крапка. Не можна засовувати собі у вуха чи в ніс будь-які кульки, іграшки, олівці, цукерки, палички чи ще щось подібне. Ну, хіба тільки якщо ти хочеш потрапити в лікарню.
Скажи це мамі, муркнув Домінік. Навіщо? Здивувалася бабуся Марися. Думаю, мама не настільки нерозумна, щоб... Ти так думаєш? Перебив її Домінік. Тоді зачекай хвильку. Бабуся Марися і Джуніор здивовано перезирнулися. Тим часом Домінік побіг у ванну і миттю повернувся. І що ви тепер скажете? Тріумфально запитав він. Але ж це палички для вух, засміялася бабуся Марися. От-от, притакнув Домінік. Для вух. Тобто мамі можна, а мені ні? А тож, кивнула бабуся Марися, бо навіть такими паличками можна наробити собі шкоди. Домінік закусив губу. Давай підсумуємо, лагідно сказала бабуся Марися. Не треба пхати нічого у вуха, очі, рот і ніс. А в... невпевнено почав було Домінік. Нікуди, переконливо відказала бабуся Марися. Ясно? Ясно, ображено муркнув Домінік. Бабуся все одно вважає, що він дитина. Ой-ой, гаряче. І хоч Домінік кожнісіньку вільну хвилинку присвячував вихованню свого песика Джуніора, здавалося, що результати були жалюгідні. Джуніор не тільки не виконував поради Домініка, а й навіть часом усім своїм виглядом демонстрував, як йому нудно. Дряпав себе за вухом, позіхав, а одного разу, не дочекавшись кінця лекції, попісяв перед очима в ошелешеного від обурення Домініка. Ну що ж, нелегко бути лектором. Особливо, якщо цей лектор сам ще два вершка від горшка. Скільки разів я маю тобі повторювати, щоб ти не торкався духовки, бо можеш обпектися? Суворо подивився на Джуніора Домінік. Гав! Відказав Джуніор, безтурботно махаючи хвостом. Сам ти гав! Рознервувався Домінік. Ти навіть не знаєш, що треба бути обережним з усім гарячим. Наприклад, із чашкою з гарячим чаєм.
Джуніор зиркнув на бабусю Марисю, яка саме ставила чайник на газ. Або от із чайником, сказав Домінік, або з кастрюлею. Ти колись торкався до кастрюлі? Джуніор смачно облизався, даючи зрозуміти, що він до кастрюлі не тільки торкався, але навіть заглядав всередину. Часом навіть з батареєю треба бути обережним, продовжував повчання Домінік. Я вже не кажу про сірники чи запальничку. Джуніор підібрав хвостик. Одного разу песик вирішив спробувати, як смакує кольоровий кінчик запаленого сірника. Та виявилося, що він зовсім не смакує. Тьфу. Так-так, покивав Домінік. Собакам не можна гратися з сірниками. Дітям теж, втрутилася бабуся Марися. Мий руки. Зараз буде обід. Та перш ніж Домінік сів обідати, він устиг пояснити Джуніору, що треба також бути обачним із гарячою водою, увімкненими лампочками, з тостером, з праскою. Ой-ой! Раптом вигукнув він. Який гарячущий суп! Ну от, розумнику, зітхнула бабуся. А скільки ж разів я попереджала, що треба бути обачним. Вау! Задоволено підтвердив Джуніор і влігся біля своєї мисочки, чекаючи, поки суп вистигне. Спитайте у батьків, чи буває у вас вдома ще щось гаряче, чого треба остерігатися. Домінік не вірив, що бабусю Марисю можна роздратувати. Та раптом сталася несподіванка. Я зараз вибухну, процідила крізь зуби бабуся. Це як? Поцікавився Домінік. А так, від злості. Домінік роззирнувся по кухні. Ну так, тут було занадто чисто, але щоб через це аж так нервуватися. Скільки разів я маю повторювати, що не можна гратися з газом? Запитала розгнівана бабуся. А ми з газом і не граємося, впевнено відказав Домінік. Ав! Підтвердив його слова Джуніор.
Ну, бо це вже важко було назвати грою. Уже хвилин із 15 вони нерухомо стояли на кухні, уважно придихуючись і принюхуючись. Принаймні це випливало зі слів Домініка. Придихуючись? Закліпала очима бабуся Марися. Здається, такого слова немає. Чи є? І все одно я не розумію, навіщо ви це робите. Зараз влипнете своїми носами в плиту. Гав! Джуніор загавкав. Він також не розумів. Домінік відкашлявся і зробив серйозний вираз обличчя. У зв'язку з... Ближче до справи, перебила його бабуся. Я розповідав Джуніору про газ. Домінік докірливо глянув на бабусю. Про те, що газ може бути небезпечний і що Джуніор не повинен крутитися сам біля плити. А ти думаєш, що йому б кортіло тут крутитися? Бабуся Марися, сумніваючись, подивилась на песика. Гав! Категорично заперечив Джуніор. Я йому розповідав про отруєння газом і про те, що треба завжди пильнувати, щоб газ був вимкнений. Бо якщо газ увімкнений, але не запалений, тоді він витікає, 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 Ближче до справи, зітхнула бабуся. Ну, витікає, витікає, продовжував Домінік. А тоді, коли газу стає багато, достатньо комусь запалити сірник чи навіть світло, і буде жахливий бабах. Джуніор заскувчав і вмить утік із кухні. А ще я розповідав про газові балони, пригадував Домінік. Ними теж не треба гратися і про нюхання, втрутилася бабуся. Навіщо ви нюхали плиту? Мені було цікаво, чи відчувають собаки запах газу, пояснив Домінік. А як він повинен його відчувати, якщо газ вимкнений? Бабуся Марися постукала себе по голові. А якщо увімкнений? Відповів питанням на питання Домінік. Якщо раптом сталося так, що чиясь бабуся захотіла спекти сирний пиріг, увімкнула газ, але забула підпалити, то він теж нічого не нанюхає. Одного погляду на увімкнену конфорку було достатньо, щоб бабусі стало зле. І ти тільки тепер мені про це кажеш? Вигукнула вона. Миттю вигнала Домініка з кухні, вимкнула газ і повідчиняла вікна.